Вітаннячка, дорогі друзі, ви у прямому ефірі на YouTube-каналі Myroslav Solonar. У нас сьогодні середа, чотирнадцяте січня, тринадцята нуль дев'ять за Києвом. Ми знаємо провідник хроніки Акаші ЯрославЦиганій. Ярославе, радий тебе бачити, дякую, що ти з нами.
Вітаю, Мирослав, вітаю глядачі, радий бачити.
Друзі, вподобайки, будь ласочка, і на YouTube-канал, на соцмережі Ярослава підписуємося, це прямо обов'язково. Це дуже, так, знаєте, швидко, коротенько і робить приємну справу. Народ, починаємо дивитися актуальні питання. Ну і звичайно, що, Ярославе, не можу з тобою не почати з теми те, що Юлії Тимошенко вранці вручили підозру від НАБУ та САП у зв'язку із корупцією. Слідство вважає, що вона підкупила депутатів. Там прямо вже є відео, як вона саме з цими доларами сидить, така злюща, нога на ногу, руки схрещені. Ну, е, дивися, що ми подивимося, чи можуть посадити Юлію Тимошенко? Як ти бачиш?
Так, да, її можуть притягну- притягнути до відповідальності. Ну і зараз будуть прибирати, да, е, всіх, скажімо так, зайвих людей в політиці, на політичній арені, які в майбутньому можуть е, бути як конкурентами або якось впливати на ситуацію. Ну, насправді, з точки зору законів, да, енергії, там, карми, м, всі оці старі політики, во- вони мають вже вийти з цієї гри.
Мгм.
Вони і так м, затримались довше, ніж е, це потрібно, і е, час він е, потребує того, щоб змінювалася ситуація. Ну, якщо ми говоримо про політичну, м, політичний оцей а, костяк такий України, да, влади, то він е, вже почав оновлюватись, він буде далі оновлюватись, і дві тисячі двадцять шостий рік він несе ці зміни, я про це вже багато говорив, і тому е, тут зміни будуть навіть, е, скажімо так, в молодому поколінні політиків, а не говорячи вже про минуле.
Мгм.
Минуле, оце всі, ну, скажімо так, старички політичні, вони мають взагалі вже давно відійти повністю від цього. Ніякого впливу вони в майбутньому не будуть е, мати на ситуацію.
То я правильно зрозумів, що вона не буде балотуватися на майбутніх виборах президента?
Їй не дадуть цього просто зробити. Ну, може, вона і хоче, але їй не дозволять. І ось це, те, що зараз робиться, це для того, щоб, бо вибори, ну, ті, хто там знаходяться, вони розуміють, що вибори скоро будуть, хоча нам про це, можливо, зараз прям і не говорять.
Мгм.
Але е, зараз прибирають тих, хто може цьому процесу заважати, да.
Ну, от дивися, от вона називає цю справу проти себе політичним замовленням, але ж, ну, ми бачили ці відео, де в-, вона з цими доларами, да, тим паче на плівках Тимошенко каже, що, е, типу, ми платимо десять за дві сесії. Е, там, ну, її голос, так? То все-таки, як ти бачиш, от, чи вона дійсно в цій корупції замішана? Ну, не може вона не бути замішана. От я, чесно кажучи, в це не дуже вірю. Але от давай, от, е, я, твоє бачення.
Мгм. Да, да, вона замішана, це факт, і те, що їй висувають, це теж факти. Але треба розуміти, що таких, як вона, там більшість, і е, чому вона так говорить, да, що як там це, ти це сформулював словами, звинувачують.
Що ми платимо, ми платимо десять, я так розумію,
Ні, ні, що, що її в чому звинувачують, що вона каже, що це політичне.
політичне замовлення.
Політичне замовлення. Це і, і, і також це має сенс. Це, це політичне замовлення, але беруться фактичні якісь е, уліки, скажімо так.
Мгм.
Бо, е, по суті, е, кожен е, такий впливовий політик цим займається в Україні. Просто в залежності від того, кого треба прибрати, формують це політичне замовлення хтось, хто може його сформувати, у кого є на це, скажімо так, ресурси, і роблять це по відношенню до того чи іншого політика. Тобто це можуть зробити в будь-який момент по відношенню до будь-кого.
Мгм. А, Діана Коваль, вітаю вас, дякую, що ви з нами. Вітаю всіх, друзі, Ірина, Світлана, Багіра, всі, хто тут з нами. А, ну, дивися, Ярославе, зараз проти Тимошенко ведеться слідство. Чи може вона м, злити на когось компромат зараз, здати когось, хто також в цьому ланцюжку а, замішаний? Чи ми почуємо якісь теж гучні викриття зараз?
Е, Тут треба зрозуміти, що вона може когось злити, е, але е, дадуть хід е, цій справі, якщо, ну, вона щось почне про когось говорити, лише тоді, якщо це буде вигідно тим, хто зараз зливає її. Тобто так це працює. Якщо вона зараз про когось щось скаже, але ті люди, які зараз тримають владу, їм це буде невигідно, це нічого, її слова нічого ніяк не вплинуть на ситуацію. Треба розуміти, що це саме так працює.
Мгм. Ну, давай до інших тем. Е, головнокомандувач Сирський сказав, що Росія планувала дійти до Одеси та завершити війну. М, Зараз такі плани досі є в Путіна, і чи вони можуть втілитися, не дай Боже, в реальність?
Дойти до, дойти до Одеси чи взяти Одесу і потім завершити? Як правильно сформулювати?
Ну, саме взяти Одесу і е, закінчити війну.
Ну, вони б цього дуже хотіли, звісно. Вони б цього дуже хотіли, щоб якби повністю взяти контроль над цим водним простіром і над, над цим якби шматочком території, але ну, навряд чи у них це вийде, навряд чи їм дадуть це зробити.
Мгм.
І, в принципі, це один із таких моментів, через який зараз затягується оця мирна угода, да, бо вони ще сподіваються, що, можливо, у них це вийде. А ті люди, які вже, скажімо так, планують в майбутньому контролювати Одесу, і це не українці, скажімо так, вони зроблять все, щоб не віддати Росії її.
Мгм. Ну, тут дивися, до речі, стосовно переговорів. Зараз є інформація, що посланці Трампа, Віткофф і Кушнер збираються знову поїхати в Москву і зустрітися із Путіним. Скоріш за все, це буде в січні, да, ця зустріч. Чи вона от знову ж таки принесе якісь результати? Бо ну, вони зустрічаються, зустрічаються, і ну, користі від того немає. От саме ця щось змінить в переговорному процесі?
Ну, насправді кожна зустріч, вона несе певні результати, помічаємо ми їх чи ні, там висвітлюють їх в новинах чи ні, це вже друге питання, але ці зустрічі не проходять просто так, і на цих зустрічах обговорюється не лише Україна, і там є багато питань, які, про які ми ніколи не дізнаємось, що вони там вирішують.
Мгм.
Але треба розуміти, що кожна ця зустріч, вона несе певні результати, і стосовно України також. І також будуть певні результати від цієї зустрічі, яка намічається. Просто ну, ці результати, вони поступові, це як поступовий процес.
Мгм. Запитання із чату. Людмила пише, а чи можливий сценарій, що після Тимошенко можуть бути такі ж самі слідчі дії, таке ж саме викриття стосовно Порошенка, колишнього президента України?
Ну, може, може бути, да, да. Тут залежить, дивіться, подальша доля Тимошенка і, в принципі, Порошенка залежить від того, наскільки вони будуть намагатись утримуватись в політиці і просувати свої фігури там. Якщо вони відійдуть в сторону, їх ніхто не буде чіпати.
Угу. Ем, ну, важка ситуація у нас із електрикою, з теплом в містах, так? І зараз народні депутати говорять, що, можливо, доведеться евакуювати мешканців Києва у разі тривалих відключень мережі цілих житлових кварталів можуть просто вибухнути. А, чи бачиш масову евакуацію зі столиці? Пам'ятаєш, у нас там восени обговорювалося стосовно якісь там автобуси будуть організовувати на випадок чого, а потім одразу цю інформацію спростували. Але це таке було в пресі. Чи може дійти до цього?
Я не бачу прям якоїсь масової евакуації.
Угу.
Можливо, частково там, якщо з- проблеми будуть з якимись там будинками або м, там ква- квартал, можливо, якийсь. Але я не бачу, що прям масово з Києва вивозили людей.
Угу.
Ні, такого не буде.
Ну, зрештою, чи покращиться ситуація зі світлом та теплом в Україні? Давай ми так подивимося. З одного боку, ми розуміємо, що це чітко прив'язано до морозів, але вони ще будуть, ну, мінімум десь півтори тижні, десь так. З іншого боку, тут уже взагалі мер Франківська сказав, що ну треба готуватися до того, що світла не буде двадцять чотири години. Як твоє, твоє бачення, давай так, от <laughs> буде краще, гірше зі світлом зараз?
Угу. Ну, ситуація може бути ще напружена зі світлом, може ще трошки погіршуватись, ну, десь погіршуватись, десь покращуватись впродовж двох тижнів. Ще впродовж двох тижнів, ну, грубо кажучи, да, до кінця січня, а м, січня потім має покращуватись вже в лютому.
Угу.
Ну, знову ж таки, те- покращуватись це не означає, що повністю перестануть е, вимикати світло. Е, так, щоб прям от е, не вимикали вже, то це скоріш вже в березні буде така ситуація.
Тут ми, да, щоб хоча б в якісь графіки вийшли, бо наразі, е, от я, я не знаю, друзі, я, як у, у кого, але от в Києві я знаю, що там останні три дні там екстрені відключення, тобто постійно.
Да, да.
А от, але я більш ніж впевнений, друзі, що там десь прифронтові міста, то там ще гірша ситуація. Так, а, так, давай далі. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про те, що за погрози депутатам та чиновникам в інтернеті людей можуть карати до десяти років ув'язнення. Я, чесно кажучи, коли прочитав, я був в шоці. Ну, тобто, давай ще раз, на, на просту мову. Якщо ти образив чиновника або депутата в інтернеті, то ти можеш сісти на десять років. От такий от зараз законопроєкт е, є у Верховній Раді. Його можуть е, ну, ухвалити? Ти бачиш, чи це просто якесь, ну, я не знаю, нагнітання, чи що? Що це таке?
Е, Можуть ухвалити, якщо не зараз, то можуть пізніше, і таких насправді е, законопроєктів буде з'являтись все більше і більше. Я от, до речі, згадав, що якісь схожі випадки без законопроекту, а просто от це було, скажімо так, по факту були під час правління Януковича, що хтось там щось написав, якусь статтю в інтернеті, потім цю людину якось там шантажували чи ще щось. І ми всі казали, от там це було, да, якось там е, авторитарна там влада якась.
Мгм.
Потім ми бачимо, що відбувається в Росії, ми критикуємо.
Так.
А дивіться, що зараз у нас відбувається. Можливо, нам теж треба задуматись, ну, наскільки е, наша свобода залишається в межах закону, і е, наскільки це взагалі е, сприятливо, що депутати дозволяють собі такі закони приймати. Бо це дійсно вже е, м, схоже, ну, те, що там в Китаї, да, оцей контроль, е, можливо, навіть в майбутньому також е, в Україні дойде ситуація до того, що будуть контролюватись е, різні соцмережі, які там підходять, які не підходять.
Мгм.
І тут треба бути дуже обережними, щоб м, не перетворитись також на країну, де буде певна диктатура і де ми впадемо в залежність таку тотальну від влади.
Мгм. Е, ну, до речі, до речі, що, що ще от таке от ключове теж треба зараз розглянути. От Дональд Трамп цього тижня сказав, що Сполучені Штати мають більше ядерки і краще озброєння, ніж Росія. М. Ну, виходить, до речі, що в Трампа з кожним тижнем риторика стає все більш войовничою. Знаєш, таке враження, чесно кажучи, що він уже весь світ з-, з-, зібрався завоювати. Е, може дійти до того, що США можуть застосувати ядерку, ядерну зброю. Повторюся.
Ну, я не бачу, що вони застосують ядерну зброю, але я бачу, що у них дійсно ця зброя краще, чи я не знаю, як це, в чому це вимірюється, ефективніше, ніж в Росії.
М.
Але я не бачу, що саме Америка може застосувати.
Отут, до речі, ще теж от, ем, цікаво у тебе запитати, як у провідника хроніки Акаші. От Пентагон придбав і більше року тестував пристрій, що викликає так званий гаванський синдром. Е, за цей пристрій американці заплатили восьмизначну суму. Він не є повністю російського походження, але містить російські компоненти. Що це таке? Це якийсь такий пристрій, який генерує імпульсні радіохвилі, що впливає на головний мозок, е, викликає сильний біль, запаморочення, блювоту, от, тому подібне. Тобто все те, що було із американськими дипломатами у дві тисячі шістнадцятому році, коли вони там були на Гавані, і от таке з ними сталося, то потім вже проводили слідство, і що це нібито на них якась така таємна зброя впливала. Давай отак, от, е, в кого вони могли купити цю зброю? Чи дійсно вони її купили в росіян? І для чого американцям от, от, от таке от? Що вони зібралися, що вони задумали американці? Чи, чи воно ще, знаєш, дійсно існує? Може це <laughs> якесь...
Існує, існує, да, в Росії, в Росії існує також така, ну, не знаю, зброя, чи як це назвати, інструмент впливу на людей.
А, і вони також подібні в Росії використовують подібні м, способи для того, щоб змушувати людей іти воювати на Україні зараз і гинути. Вони також використовують якісь подібні технології, які затьмарюють е, розум людей. У них відключається оце відчуття страху, е, відчуття е, е, боятись е, загинути.
Угу.
І люди просто йдуть, якби, от, е, до речі, да, часто там ми чуємо, що від наших військових, що от вони просто йдуть як божевільні, м, там їх роз- розстрілюють, да, там знищують українські війська, вони просто йдуть собі як зомбі.
Зомбі.
Ось це використовується т- подібна технологія. Так, навіщо це Америці, да, навіщо це зброя? Ну, м, для того, щоб маніпулювати в певних ситуаціях, вони також її будуть використовувати, коли їм це буде вигідно. Все просто, в принципі.
Угу. Ем, ну, та, там ще, до речі, от була вчора заява міністра війни, да, Сполучених Штатів Гегсета. Він сказав, що зараз вони там впроваджують у свої військові сили там штучний інтелект, е, оці от розробки там Ілона Маска, що цього зараз буде значно більше. Вони взагалі хочуть бути тут передовою державою у світі. Е, ну, знаєш, таке враження, що типу американська армія настільки зараз змінюється, що може таке бути, що е, там може бути навіть всередині штатів самий якийсь заклад, а якщо раптом там щось піде не так. Це ж ну, суперкомп'ютер. Ну, по суті, суперкомп'ютер керує зараз незалежно від американського <laughs> керівництва. Ну, якось так. Ти теж от таке от бачиш, що там може, знаєш, якийсь бути такий переворот внутрішній?
Ні, ні, насправді там це все дуже жорстко контролюється, там немає такого, що там штучний інтелект сам по собі, якось це все дуже е, сильно контролюється людьми, і вони розуміють е, ті моменти, де, наприклад, штучний інтелект може вийти з-під контролю, і вони все дуже сильно контролюють.
Контролюється.
І навіть якщо ми почуємо десь там в новинах, що ось щось сталося, тому що там штучний інтелект вийшов з-під контролю, це просто е, ну, для нас буде якесь пояснення чогось, що там хотіли зробити, і треба було на когось спихнути відповідальність, і спихнули на штучний інтелект.
Галина Гуменюк запитує нас із чату таке от: в Білгороді оголосили росіянам виїзд з міста. А чи може планувати Рашка створити удар по території між Харковом і Білгородом, там сімдесят кілометрів відстань? Ну і, звичайно, що звинуватити у цьому у нас. А, чи може така бути провокація?
Да, да, цілком може бути. Да, це їх методи, вони такі методи м, використовують вже давно і не лише у війні з Україною, в попередніх війнах також використовували. Вони люблять такі методи, і тому вони будуть це робити.
Угу. Ну, ми, здається, з тобою розглядали це питання. Якщо що, може, просто коротко, знаєш, нагадаєш. От пише Наталія, що вітаю, дуже прошу подивитися за обміни. Чому припинилися е, обміни полоненими? Чи будуть зміни на краще?
От прямо вже, слухай, вже майже півроку, як їх немає. От з, з вересня, так?
Угу. Ну, тягнуть до останнього, ну, мається на увазі до останнього, от, до перемир'я, бо вони розуміють, що скоро воно станеться, це перемир'я, і е, після того вже будуть такі масові обміни ці, після того дуже багато людей зможе повернутись з полону. Ще от мені прийшла інформація, що, можливо, в майбутньому е, от Білгород, Білгородська оця область, можливо, ще якась територія Росії, вони об'єднаються з територією, яка е, зараз в Україні окупована, і це буде як окрема якась держава чи якась така політична структура окрема. Не знаю, коли це, але от прийшла така інформація зараз.
Мгм. Ну, слухай, от я бачу, що от двадцять шостий рік він і справді буде якимось, ну, прям таким, ем, такий тектонічний злам буде відбуватися в цьому році, бо, от, наприклад, теж була заява нещодавно президентки Молдови Санду, вона сказала, що от у світі зараз так все змінюється, що на референдумі я би проголосувала за об'єднання із Румунією. І в Румунії відповіли, що, в принципі, ну, вони готові це обговорити. Тобто логіка Санду яка, що, типу, ну, світ реально небезпечний, що зараз куча зброї, куча війн, і вони просто не в змозі себе захистити, і вони, типу, я так розумію, що вона цим самим, якби, знаєш, так от пов-, хоче повпливати на своїх громадян, щоб вони, якщо що, проголосували за об'єднання з, з Румунією. Чи бачиш оце от, таке об'єднання, да, Румунії та Молдови? Як це буде, зрештою, для нас?
Ну, насправді в майбутньому буде створюватись дуже багато нових е, коаліцій між країнами, нових об'єднань і на, на фундаменті м, захисту військового, і на базі там різних політичних впливів.
Мгм.
Тому да, це, це логічно, і це дуже мудро з їх боку, те, що вони захочуть зробити. І Україна також буде приймати участь в різних таких об'єднаннях. Зараз от формується вже такий альянс, який в майбутньому проявиться між Україною, е- Францією, е- Англією і, можливо, хтось ще там буде. Тому да, да, будуть формуватись різні такі союзи.
Мгм. Ну, мені здається, пік цього союзу досягне тоді, якщо, наприклад, вони все-таки узгодять оці от війська е, на нашій території. Ну, мені здається, це буде сам, ну, це, чесно, моя думка. М.
Так, так.
А, ну, пишуть нам, знову ж таки, в чаті, що обміни припинилися, бо ними займався Єрмак. Ну, дивіться, давай секундочку, тут ремарочка, ну, так чекайте, Єрмак пішов вже ж в грудні, так? А обміни не йшли із е, вересня, ну, тобто два з половиною місяці. Я не думаю, що просто з цим пов'язано. Ну, Ярослав, дивись, це моя зараз думка. <laughs> Що це?
Ні, неважливо, хто займався, це ж, ну, зрозумійте, це такий процес, на який не може впливати просто одна людина.
Ага.
Е, до речі, нам Аліна пише, ну, Молдова причині, бо тоді вона буде автоматично в Євросоюзі. До речі, так, на секундочку. Але от питання, чи виграла від того Румунія, коли стала членом Євросоюзу? Тут теж питання. А, давай ще розглянемо отаке. От зараз є інформація, що посольство Індії в Ірані терміново закликало своїх громадян покинути Іран. Масові протести. І Трамп каже, що типу він стане на бік протестувальників і може завдати удару по Ірану найближчим днями. Прям, прям зовсім скоро. Чи бачиш ти ці такі удари, так? І які можуть бути наслідки від цього? Бо там теж є така інформація, що Штати бояться це завдавати ударів, бо це може якось, знаєш, у світі такий прям колапс спричинити.
Ну, там е, така ситуація в Ірані. Ну, насправді Трамп так говорить, тому що е, це Америка ініціювала ці протести, вони підняли це, вони це організували. І а, та влада, яка зараз в Ірані, під, проти якої протести, вона не хоче е, рахуватись з інтересами Америки, з їх політикою. І е, коли Америка підняла ці протести, вона показала владі, що дивіться, ми можемо впливати на ваших громадян, і якщо або ви співпрацюєте з нами, або ми зробимо так, що ваші громадяни вас якби приберуть від влади, і ми просто поставимо когось свого з ваших громадян. Ось така зараз там відбувається історія. Чи можуть вони, ну можуть, да, все, що завгодно, бо це ж вони, ну насправді вони можуть це зробити навіть е, руками цих місцевих жителів, і потім навіть сказати, що ну ми тут не при чому, ось дивіться, ваші ж люди вас і прибрали, бо ви там погана влада.
Чи може військове партнерство Ірану з Росією припинитися от зараз на, на цьому всьому тлі, знаєш, бо це ж вони скільки всього постачають рашці, там і шахеди, і ракети.
Так, звісно, звісно, це, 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 да, звісно, і це один із моментів, з якими пов'язані ці події, які зараз відбуваються.
Вони...
Таким чином, Америка також впливає на Росію.
І тут, і тут ключове, от те, як зараз себе, по суті, агресивно поводять Штати, да, у світі. Багато хто каже, ну, там, з експертів, що вони подають приклад китайцям, що теж, типу, так можна робити, і що в цьому році слід очікувати якихось певних прям, ну, доволі агресивної риторики від Китаю. Ну, я, знаєш, такої риторики, якої не було раніше, в попередні роки. Чи ти бачиш, що Китай може реально почати якусь війну в цьому році? Ну, наприклад, Тайвань. Всі говорять про Тайвань, що він прям може напасти.
Бо він вважається своєю територією.
М, Я не бачу, що Китай прям буде агресивно якось на когось нападати. Ну, і- і через якісь хитрощі, так, можливо, якимись такими непрямими шляхами, можливо.
Угу.
Але що прям відкрито, от як Росія на, на когось нападати, я такого не бачу. Але якщо хтось нападе на Китай або якісь території, які не є м, по факту Китаєм, але контролюються ними, то тоді вони можуть відповісти дуже серйозно.
Я не знаю, чи ми з тобою про це говорили, але ще раз спитаю. От ти теж прихильник цієї версії, що, типу, нас може врятувати лише більша війна у світі, лише якась більша заворуха. Бо так, якщо цього не станеться, то, на превеликий жаль, у нас шансів не дуже багато протистояти Росії, ну, знаєш, прям саме надовго і в, в саме тих інтересах, яких ми б хотіли.
Ну, воно якби все закономірно, і ну я бачу, що все одно ця війна, яка відбувається зараз в Україні, вона вже завершує свій цикл, вона завершує свою, якби, ну, у кожного, у всього в цьому світі є як життєвий цикл. І от я бачу, що ця війна, вона вже завершує цей життєвий цикл. І дійсно, ну, яка причина буде, що вона завершиться, там почнеться наступна якась війна вже не тут, чи ще щось, по суті, ну, для нас це не важливо. Ну, якби мається на увазі, м, неважлива вже причина, да, головне, що завершується. Звісно, не хочеться, щоб в цілому війни продовжувались, бо це, ну, свідчить про певний е, низький рівень свідомості в цілому у людей на планеті Земля, скажімо так. Але, ну, що, що маємо, те маємо, да.
Мгм.
І, е, скоріш за все, це не остання війна, на жаль, яка триває у світі, і вона перекинеться на іншу територію і буде продовжуватись.
Ну, ще таке, от на сам кінець, от розглянемо теж питання важливе релігії. От росіяни, вони постійно там через свою церкву кажуть, що, типу, от всі проблеми, які ми зараз має Україна, це через те, що от вона посягнула на святе, вона посягнула буцімто на Києво-Печерську лавру, ем, хоча це вона на нашій території, знаєш, от постійно цю чую пропаганду, якась дурість одна, але тим не менше, от давай, от є версія те, що от Україна, типу, мовляв, захопила Києво-Печерську лавру, все, і вона оце от місце, місце зачепила, через яке от у неї всі ці біди зараз є. І що якщо буцімто вона би не чіпала, все було би добре, і не було б війни, крові оцю і тому подібне. Твоє бачення стосовно цього, і яка, давай так, яке майбутнє, давай так, Києво-Печерської лаври?
Ну, ця історія, якби ця логіка, вона штучна і вона не має до істини ніякого відношення. Яка доля Києво-Печерської лаври?
Я бачу, що це як буде як самостійна організація, як самостійна якась структура, яка не буде ні від кого залежати. І її формат буде змінюватись, її формат сприйняття її буде змінюватись. Це буде більше як місце таке, м, ну, не окуповано якоюсь релігійною організацією, а місце більш таке соціальне, більш відкрито для всіх і, м, можливо, менш релігійне навіть з точки зору влади релігійної. Тому, да, буде це місце більш м, відкритим, більш таким доступним для в цілому для людей.
Мгм, мгм. Ще одне із чату питання цікаве. От Багіра пише: цікаво, в якому статусі може бути Молдова в складі е, Румунії? Це буде автономія, це буде анклав, чи це якась, чи вона може навіть повністю зникнути, ну, типу як країна.
Ні, я не бачу такого, що одна країна як поглинає іншу. Да. Я бачу це як союз двох, двох країн. Вони можуть це якось назвати, там, я не знаю, як, ну, умовно кажучи, Євросоюз номер два, <laughs> чи якийсь там е, Молдава-Румунський союз.
Ага.
Але я бачу це як, е, ну, все одно, що буде зберігатись а, суверенітет певний обох країн.
Дякую, Ярославе, за відповіді на актуальні питання. Дорогі друзі, ви були в прямому ефірі на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами був провідник хроніки Акаші ЯрославЦиганій. Будь ласка, підписуємося до Ярослава і до мене. Всім хорошого дня. Бажаю. До зустрічі в нових ефірах. Пока.
До побачення.